У зв'язку з тим, що виборча кампанія ще не стартувала, а окремі політичні сили вже почали передвиборну агітацію, то це питання було на вустах під час виступів окремих громадських та політичних активістів. Зійшлися до єдиної думки: слід проводити агітації виважено, толерантно і дотримуватись законодавства України. А правоохоронці повинні діяти також рішуче. Серед розглянутих питань це внесення змін до рішення виконкому з оренди комунального майна, діяльності ружепів та дотримання стандартів питної води, затвердження коефіцієнтів кількості безплатних і платних пасажирів та інше. Військова прокуратура внесла пропозиції розглянути питання про зупинення продажі алкогольних напоїв військовослужбовцям на період проведення АТО та мобілізації.
У нас військовослужбовець двадцять чотири на годину годину виконує свої службові обов'язки. То таким чином, розумієте, навіть той самий продавець, який продає йому цей алкогольний напой, він сприяє у вчиненні, ну, якогось, може, адмінправопорушення, тому що військовослужбовці забороняється під час виконання службових обов'язків вживати алкогольні напої. Без проблем вихідний, святковий день, якесь свято, але двадцять чотири години він виконує обов'язки.
До речі, таке рішення вже прийняла більшість міст України. Військова прокуратура звернулася до виконкомів Житомира, Новограда-Волинського та Бердичева, де дислокуються військові частини. На виконкомі розглянуто інші питання порядку денного та прийняті відповідні рішення.